Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні події. Ну, думаю, всі чули, сьогодні відбуваються вибори в Турції. От, ну, відповідно, я хочу подивитися, хто ж таки буде презид... наступним президентом Турції по результатам виборів. Е, відразу хочу сказати, питання поставлю трохи хитро, тому що, знаєте, вибори може виграти один, а президентом стане інший. Ну, ви розумієте, так? Угу. Ну, то от я, щоб от саме оцю от вилку уникнути, я запитаю, хто ж буде наступним президентом після цих виборів. Щоб цей нюанс відразу закрити. Добре. Ну що, поїхали? Так, що ми маємо? Ну, в принципі, там чотири кандидата, один ніби знявся, про одного я теж майже нічого не чув. Основні кандидати це хто? Це Ердоган і е, Кемаль Киличдароглу. Складне прізвище, так. Треба потренувати, щоб вимовити прямо на одному е, диханні. Добре, ну от відповідно і подивлюся. Шанси Ердогана і шанси Кемаля Киличдароглу. От. Ну що, поїхали? Так, дякую за всі відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи наступним президентом Турції після виборів у цьому році е, стане Ердоган? Ну, залишиться Ердоган. Хай скажуть вони правду. Маннас перевернутий, так. Альгіс перевернутий. Інгус. Е, ну, знаєте, ну, гаразд, тут можна, в принципі, не докладати. Ну, дивіться, що у нас тут? Маннас перевернутий, Альгіс перевернутий, Інгус. Так, до речі, ставте, будь ласка, лайки і підписуйтесь на канал. Дякую. І заходьте, будь ласка, на вкладку, на вкладку «Спільнота», воно ж сообщество, там актуальні новини. Ну, тепер поїхали. Е, ну, дивіться, по результатам... А, до речі, хитро може вийти, знаєте. Ну, те, що я казав, проглядається, здається. Дивіться, ну от, відповідно, люди, люди не за Ердогана, так? Ну, ну хай багато людей не за нього, так? От люди незадоволені ним. Чому? Та тому, що вони себе захищеними не почувають. Ну, згадайте, землетруси, наслідки землетруса, та й не тільки. От. Ну, але, бачите, падає Інгус, було приємне завершення ситуації. Тобто, може, може все-таки викрутитись, є такий шанс у нього. Хоч люди, бачите, й проти, як би і не вийшло, що, знаєте, вибори виграв один, а президентом став інший. Угу. Ну, давайте подивимось на шанси е, А тут, знаєте, напевно, ще додаткові розклади будуть. Ну добре, про все по порядку. Тобто шанс у Ердогана все-таки є залишитись президентом. Давайте подивимось шанси його опонента. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи наступним президентом Турції по результатам виборів у цьому році стане Кемаль Киличдароглу? Хай скажуть руни правду. Так, Райдо, ну, відповідно, пряма. Альгіс перевернутий. Гебо. Ага. Дивіться, що у нас тут. Райдо, Альгіс перевернутий, Гебо. Ну, у Кемаля зі складним прізвищем е, шанси набагато більші стати президентом. Ну, до речі, дивіться, йому падає, ну, якби дорога, знаєте, це якраз от, ну, відкриття дороги, знаєте, це можливості, ну, нові можливості, шлях, будемо говорити, розвиток, зокрема, ця руна символізує. О. Але, бачите, також падає Альгіс перевернутий. Ну, тобто, ну, будемо так говорити, е- захист якийсь певний у нього. Ну, не зовсім будемо говорити. І, як бачите, що там, що там Альгіс перевернутий випав, так? Тобто, ну, як це сказати, люди, чи тут навіть про вищі сили може бути, що не зовсім якби і одного, і другого підтримують. А, дивіться, ну і на кінець все-таки падає Гебо. Ну, це як якраз, знаєте, дари, договори і так далі. А до речі, а як би договори, а як би... І руна дублюється, до речі. Е, як би, знаєте, там якісь домовленості не відбулися між Ердоганом і Кемалем. А, цікаво, дуже цікаво. Гаразд, да, все то діло ясне, що діло темне. Ну, у Кемаля шанси все-таки більші, в будь-якому випадку. Е, добре, а давайте подивимось, ну, результати голосування, гаразд. Напевно, викладу відразу, е, не буду руни назад мішечок класти, викладу просто поряд два рядки. За одного кандидата і за другого. Е, хто ж більше голосів, власне, набере по результатам виборів? Ну, звичайно, ми ж розуміємо, так, що це мова буде про ті результати, які оприлюдняться офіційно. Е, ну, а ви розумієте, так, що по факту може трошки друга картина бути, так? Ну, гаразд. Так, дякую за відповіді.
Так, як би його правильно запитати? Так, добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи на виборах у цьому році більше голосів набере Ердоган? Хай скажуть руни правду. Пуста руна. Початок цікавий. Урус перевернутий. Турісас перевернутий. Евас. Ну, гаразд. Дякую за відповіді. І скажіть мені, будь ласка, чи на виборах у цьому році більше голосів набере Кемаль Киличдароглу? Хай скажуть руни правду. Вуньо. Маннас. Тейвас перевернутий. Ну, гаразд, тут три руни. Через пусту, відповідно, я там доклав. Е, ну, дивіться, якщо поряд два е, розклади аналізувати, м- все-таки більше шанси у Кемаля. Все-таки. Тому що, дивіться, ну от у Ердогана, бачите, тут, ну, вищі сили падають, так, але це не за це, це більше про прикриття інформації. І вищі сили навпаки натякають, що тобі вже пора на відпочинок. До речі, чому на відпочинок? Це ж руна не лише силу символізує, а й здоров'я в тому числі. Пам'ятаємо, так, що не, не так ось давно, буквально скільки, тижня два тому Ердогану стало погано прямо в прямому ефірі. Ну, якби він уже не вісімнадцятирічний хлопчик далеко, так? Ось дивіться, Турісас перевернутий, тобто закриття якихось можливостей йому вже йде, так? Ну і ось бачите рух. Рух на покой, так і хочеться сказати, ну не мається в виду на заслужений відпочинок. От, в такому плані. Ну, але бачите, все рівно, що є в нього, будемо так говорити, жага, запал порухатись, але, але, а можливості то вже не дуже в нього є, у Ердогана. Ну, відповідно, от Кемаль Киличдароглу. Е- що у нас тут? Вуньо, Маннас, Тейвас перевернутий. Тобто, дивіться, ну якби радість, раді, бачите, радість і здійснення мрій, зокрема. А ось руна людей, ну це народ Турції, однозначно. Ну, більша його частина, принаймні, яка в ітозі проголосує за Кемаля. Адже я питав, хто набере більше голосів. Відповідно, тут більше негативних рун, так? І ось руна, яка інформацію прикриває, знаєте, руна вищих сил, ну, вона п'ятдесят на п'ятдесят, каже, знаєте. Тобто, ну, більші, більшість розкладу тут все-таки негативний, якщо вже на те пішло. А тут більшість рун позитивних.
Хоча, та тут фінал ніби позитивний, тут фінал не дуже. Ну, але, дивіться, тут радість, здійснення мрій, зокрема. Ось, бачите, народ Турції радіє. Ну, якась його частина, більше, я так розумію, так? Проте, бачите, ну, тейвас. Щось мені здається, що заворушення почнуться. От, от чую так, чую так, бачу так, що почнуться заворушення по результатам виборів. Люди вийдуть на вулиці, ну і почнеться. Противники, е, сторонники Ердогана, так, і противники Ердогана. Якось так. Ну, знов таки, вже другий розклад і більше шансів все-таки у Кемаля Киличдароглу. Схоже, що все-таки він виграє вибори, і він все-таки стане наступним президентом. А Ердоган, ну, не буде чіплятися за владу і все-таки передасть пост так, як і належить, по закону. А до речі, давайте спитаємо. Якщо вже так. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, е, якщо Ердоган програє вибори, він е, спокійно, без, е, без конфліктів, без проблем передасть владу наступнику. Ну, тому, хто виграє. Хай скажуть вони правду. Маннас. Пуста руна знов таки. Хагалас. А от спокійно, а от щось не дуже, знаєте. Ну, Беркана, відповідно, перевернута. Ну, так і лишається. Довертаю. Ну, а гаразд, давайте ще одненько. І Лагус. Е, що в нас тут? Маннас пе... перевернутий, кажу. Маннас прямий, пуста руна, вона ж вірт, Хагалас, Беркана перевернута, Лагус. Я питав, чи мирно передасть владу? М-м, да не зовсім. От ні разу. Ну, дивіться, народ, так, народ, ось під проводом, ну, вищих сил, ну, хоча, ну, в принципі, так. Народ під проводом вищих сил, ось, і бачите, і хаос падає. Ну, я явні за те, що я й казав, що протести, забастовки, люди вийдуть на вулиці, от таке от явно буде. Ну, Беркана перевернута, бачите, хаос і що це, який до деградації веде, а не до росту. Але в результаті все-таки, бачите, правильний вектор має бути на кінець, так? М-м-м. Ну, схоже таки так. Схоже таки виграє все-таки Кемаль.
А Ердоган спробує зачепитись за владу, але, бачите, не вдасться в нього, судячи з усього. Але спробує, так, спробує. Ну, ось такий прогноз вийшов. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!